Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Чехії Петр Павел заявив, що запланований контрнаступ України має добрі шанси на успіх. Він також висловив упевненість, що Україна зрештою отримає західні винищувачі. За його словами, напередодні контрнаступу головним пріоритетом були боєприпаси. Про це повідомляє Reuters. Безумовно, є великі надії на те, що український контрнаступ буде успішним, тому що Україна мотивована, добре підготовлена. Її війська досвідчені і точно не мають таких недоліків, як російська армія, сказав Петр Павел. Він уточнив, що російська армія мала серйозні проблеми з логістикою та моральним духом, але обвалення оборони очікувати не варто. Росія встигла підготувати порівняно якісну та глибоку оборону на кількох рубежах, яка за ефективного використання коштуватиме Україні великих втрат, сказав він. За його словами, неможливо сказати, який розмір території може повернути Україна, оскільки ймовірні різні сценарії. Не завжди все йде за бажаннями та планами, але я думаю, що шанси на значний український успіх справді високі, уточнив президент Чехії. При цьому він відмовився розмірковувати про те, коли може розпочатися контрнаступ, але сказав, що нещодавні українські атаки на російську інфраструктуру та місця зосередження військ були ознакою підготовки. Крім того, Петр Павел зазначив, що Україна потребує підтримки для вступу до НАТО та Європейського Союзу, але це буде тривалим процесом. Хоча переговори щодо вступу до ЄС можуть розпочатися цього року. Підтримка вступу України до ЄС та НАТО має стати нашою довгостроковою метою, сказав Павел, відповідаючи на запитання, що НАТО має сказати Україні на липневому саміті у Вільнюсі. Я не кажу, що це має бути в якийсь конкретний період часу, тому що підготовка до вступу в обидва ці інститути дуже складна, вимагає тривалої роботи та дотримання цілого списку критеріїв, але ми маємо допомогти Україні в цьому, додав він. Президент Чехії зазначив, що переговори про вступ до ЄС можуть реально розпочатися наприкінці цього року, що дасть Україні трамплін для більш тісної співпраці, допоможе післявоєнному відновленню та прискорить приведення у відповідність до стандартів ЄС. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.